Всім привіт! Білет номер сімнадцять. За якої умови водій автомобіля може виконати поворот праворуч у даній ситуації? Тільки в разі вімкнення зеленого сигналу світлофора. В разі вімкнення зеленого сигналу світлофора, а також при ввімкненому червоному сигналі, але за умови надання переваги в русі іншим учасникам. Зелена табличка, встановлена на рівні червоного сигналу світлофора, означає, що поворот праворуч дозволено з крайньої правої смуги навіть на червоний сигнал світлофора. Значить, можна праворуч поїхати при червоному сигналі, а також, звісно, що при зеленому. Відповідь номер два. Який автомобіль зупинився з порушенням правил дорожнього руху на дорозі з одностороннім рухом? Зупинка заборонена на пішохідному переході і ближче десять метрів від нього з обох боків. Значить, порушив білий, синій і зелений. А в населеному пункті на дорозі з одностороннім рухом дозволяється зупинка і стоянка і з лівої сторони. Значить, жовтий дотримався вимоги десять метрів, зупинився з лівої сторони, не порушив. Так, порушив синій, білий і зелений. Яка мінімальна відстань має бути між транспортним засобом, що зупинився, і протилежним краєм проїзної частини, щоб зупинка була виконана без порушень правил дорожнього руху? Відстань три метри. Повинно бути між краєм транспортного засобу і протилежним краєм, так як намальована оця стрілочка, повинна бути відстань не менше, ніж три метри. Якщо менше, то зупинка в цьому місці була б заборонена. Понад яку мінімальну відстань від зовнішнього краю переднього або заднього габариту транспортного засобу повинен виступати вантаж за довжиною, щоб було обов'язковим його позначення сигнальними щитками або прапорцями згідно з правилами дорожнього руху? Якщо вантаж виступає спереду або ззаду більше ніж на один метр, заднього габариту більше ніж на один метр, то його потрібно позначити спеціальними щитками або прапорцями. Чому спеціальні? Бо там є розмір, це сорок на сорок сантиметрів, і колір, чергуються червоні і білі смуги. Якщо в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості, то позначається світлоповертачами спереду білого кольору, ззаду червоного. І позначаємо, якщо виступає більше ніж на один метр. Хто може вимагати від водія проходження в установленому порядку медичного огляду для визначення стану алкогольного сп'яніння, впливу наркотичних чи токсичних речовин? Лікар карети швидкої допомоги, поліцейський і страховий агент, поліцейський, відповіді два і три.
Щось вимагати від нас, зупиняти, вимагати, якщо ми їдемо в транспортному засобі, має право тільки поліцейський. Водій транспортного засобу, якого зупинила посадова особа державного огляду, державного органу, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом, має право знати причину зупинки, перевірки та огляду транспортного засобу посадовою особою, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом, а також прізвище її і посаду. Вимагати від особи, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом та зупинила транспортний засіб, пред'явлення посвідчення її особи. Відповіді один і два. Якщо нас зупинили, то ми маємо право вимагати і посвідчення особи того, хто зупинив, і прізвище, посаду його. І, звісно ж, причину зупинки та інше. Відповідь один і два. Зображений дорожній знак встановлюється перед ділянкою дороги, на якій можлива поява будь-яких тварин, ділянка дороги, на якій можлива поява диких тварин, ділянка дороги, на якій можлива поява худоби. Навіть на малюнку ми бачимо, схоже на худобу, більш схоже на корову чи на бика, ділянка дороги, на якій можлива поява худоби. Який із зображених дорожніх знаків є тимчасовим? Тимчасові е, знаки, тимчасові попереджувальні знаки – це ті, в яких є жовтий колір, всередину, всередині жовтого кольору. Знак номер один. Тому що бувають тимчасові знаки встановлюються на щиті з жовтим фоном. Але саме в цій ситуації, коли це попереджування, то в них жовте вже всередині. Тимчасовий. Чи дозволено вам стоянку в зазначеному місці? Дозволено без заїзду на тротуар. Дозволено, заборонено. Така розміточка, називається вона жовта суцільна лінія, нанесена з краю проїзної частини або поверху бордюру. В даній ситуації поверху бордюру, тобто жовтий бордюр. Це означає, що зупинку заборонено. Якщо заборонена зупинка, називається зупинку заборонено, а означає, що заборонено зупинку та стоянку. Тобто все заборонено. Чи дозволено вам стоянку? Звісно, що заборонено без винятків. Заборонено. В даній ситуації винятки там є, але в даній ситуації заборонено. Чим ви повинні керуватися, якщо значення дорожніх знаків і ліній горизонтальної розмітки суперечать одне одному? Вимогами дорожніх знаків, вимогами ліній розмітки, правила цю ситуацію не регламентують. Якраз правила цю ситуацію регламентують, і дорожні знаки мають перевагу перед дорожньою розміткою. Але не завжди мають перевагу, а саме тоді, коли вони суперечать одне, одне одному. Бо в ідеалі вони повинні доповнювати одне одного. Вимогами дорожніх знаків.
По якій дорозі вам дозволено рух? По будь-якій дорозі, по дорозі А, по дорозі Б. Тут ми бачимо наказовий знак, об'їзд перешкоди з правого або з лівого боку. Значить, ми можемо об'їхати перешкоду або з правого, або з лівого боку. Значить, і їдемо по будь-якій дорозі, по якій нам потрібно. Чи повинні ви під час руху прямо дати дорогу мотоциклу? Не повинні, повинні. На цьому перехресті ми бачимо знак інформаційно-вказівний, який називається тупик, і вказує, що ця дорога не має наскрізного проїзду. І все. Це просто інформація, що в тій стороні справа в нас тупик. Але це повноцінне, чи, як правильно сказати, рівноцінне перехрестя. Значить, ми бачимо перехрестя, на якому немає ніяких знаків пріоритету. Значить, це перехрестя рівнозначних доріг. І в цій ситуації керуємося перешкодою праворуч. Так як немає ніяких знаків, значить керуємося перешкодою праворуч. Він на, від нас праворуч, значить ми повинні давати йому дорогу. Повинні. Тут частенько робить помилку, і дехто думає, що тупик – це якийсь двір, проїзд, право і так далі, да, якась організація, там будь-що. Ні, це повноцінне перехрестя. Це не забувай. Повинні. Яку максимальну кількість пасажирів має право перевозити водій з категорією Б? Більше дев'яти, більше сімнадцяти, менше дев'яти. Менше дев'яти. Значить, дев'ять з водієм, або, якщо без водія сказано, то вісім пасажирів без водія. Значить, менше дев'яти. Що може означати короткочасне ввімкнення стоп-сигналів автомобіля, що рухається попереду в щільному транспортному потоці? <clears throat> Попередження про наступне гальмування, зупинку, прохання про збільшення дистанції, усе перелічене. Мається на увазі, що може означати, якщо автомобіль, який їде перед нами, декілька разів нажимає на педаль гальм. Короткочасно спеціально нажимає на педаль гальм, щоб загорілося на короткий час стоп-сигнали. Можна так сказати, що раз, два, нажав. Для чого він це робить? Або попереджає про наступне гальмування, якщо ми знаходимося дуже близько від нього і не дотримуємося дистанції. Або так само прохання про збільшення дистанції, якщо ми знаходимося дуже близько до нього, і він не впевнений, що якщо він загальмує, не буде зіткнення, значить він просить нас завчасно, щоб ми трішечки збільшили дистанцію. Усе перелічено.
У постраждалого внаслідок опіку на шкірі утворилися пухирі. Які дії є правильними? Накласти на місце опіку тугу бинтову пов'язку. Накласти на місце опіку чисту пов'язку, обережно зафіксувати без створення додаткового тиску. Проколоти пухирі гострим предметом, після чого накласти чисту пов'язку. Відповідно, нічим обробляти не треба, проколювати пухирі не можна, значить тільки накласти чисту пов'язку без створення додаткового тиску. У мотоцикліста при перелітанні через перепону перш за все слід підозрювати травму. Перелом кістки правого плеча, перелом кісток тазу, шийного відділу хребта. Якщо ми будемо уявляти, що він перелітає так головою вперед, то це буде шийного відділу хребта. Зображений дорожній знак позначає велосипедну смугу, велосипедну доріжку, велосипедний переїзд. Цей знак позначає велосипедну смугу. Водій із досвідом водіння понад десять років можуть під час руху користуватися телефоном, тримаючи його в руці. Звісно, що ні. Правила діють на всіх однаково, мається на увазі, немає різниці, чи у вас стаж один рік, чи п'ятдесят років. Правила діють для всіх. Користуватися телефоном, тримаючи його в руці, заборонено. Значить, ні. Чи повинні ви під час руху прямо в даному випадку враховувати те, що велосипедист в будь-який момент може розпочати рух? Звісно, що так. Ми повинні передбачати всі ситуації, а ще й в правилах окремо сказано, що ми повинні бути особливо уважними і до дітей, і до велосипедистів. А тут у нас <laughs> і велосипедисти, ну, мається на увазі діти на велосипедах. Значить, тим паче так. Чи призначено узбіччя для руху транспортних засобів? Так, призначено, ні, не призначено, крім випадків, передбачених правилами дорожнього руху. Перше призначене узбіччя, як сказано в правилах, що узбіччя – це елемент дороги, призначений для зупинки стоянки. Значить, будемо говорити, що ні. Там є добавки, але по ньому можуть їхати велосипедисти, водії мопедів, на гужовому возі можна їхати. В загальному для інших транспортних засобів ні. Так, все, питання закінчились. Розв'язали ми двадцять питань. Всі правильно, всі двадцять з двадцяти. Зайняло це в нас разом з поясненнями одинадцять хвилин п'ятдесят вісім секунд. Всім дякую за увагу.
Хто ви розв'язав, можете написати, хто разом зі мною розв'язував, можете написати в коментарях, скільки ви зробили помилок, або якщо не зробили, то також похвалитися, значить, що не зробили. Дякую до уваги, дякую за увагу і до наступних зустрічей.